А можна фотоапарат подивитися?
Подивишся, як запишемо, добре?
Сьогодні мій тато виграв в лотерею.
Раз, два, три.
Мене звати Талія. Всім привіт, мене звати Вероніка.
Мене звати Єва, мені 5,5 роки.
Мене звати Ніколь, мені 6 років.
Всім привіт, мене звати Сем, мені 5,5 років. Всім привіт, мене звати Матвій. Мені 7 років.
Всім привіт, мене звати Злата і мені 8 років.
Мене звати Петро, мені 12 років і я футболіст.
Це мій друг Сосіска.
А чого сосиска?
Тому що він тут довгий.
Всім привіт! Мене звати Юліан, мені 11 років, я з Ірпеня.
Всім привіт, мене звати Ілай, мені 12 років, і я живу в Ірпіні.
Пасха. Паску. Пасха. Паску. Великдень. Пасха.
Пасха.
Пасху. Це коли Ісус воскрес.
Пасха – це Воскресіння Ісуса.
Тому що його повісили на хресті, та він помер, а потім він воскрес. Пасха – це останній день, коли Ісус прощався зі своїми учнями.
Ісус прийшов в Вифлеєм,
Ну, я думав, що Пасха – це християнське свято, посвячене Ісусу Христу.
помер, його били, смущали з нього і повисили на хресті, щоб він там був.
Потім він пішов в Гефсиманський сад, і потім його зловив його зрадник Юда.
Він воскрес на третім днем.
Пасха – це свято, коли розіп'яли Ісуса.
Особисто для мене Пасха – це асоціація з Воскресінням Христа та його розп'яттям.
Ну, його Юда предав, і його повісили на хрест, і він потім воскрес.
Він на третій день в суботу воскрес.
Яйця красить.
Да, пасочку купуємо я, мама і тато. Тільки пасочку, а що ще ми робимо, я не пам'ятаю.
Ми їмо Пасху, святкуємо, їздимо в гості. Як ми святкуємо його?
Ми кудись їдемо, але я забула, та нас дядя поливає водичкою,
Ми шукаємо в їжу, щоб було на Пасху, і ходимо в магазин, покупаємо все солоденьке. Ходимо в гості до пастиря, до всіх. Коли я бачу, я така радію.
Спочатку ми дуже багато їжі закупаємо, щоб розвозити це бідним людям, які потребуються в цьому. Та також собі купляємо, щоб з друзями святкувати.
Ми зазвичай беремо мого гноміка і приїжджаємо до бабусі, їздимо на дачу, святкуємо Пасху
Ну, у мене мама вчора привезла паску, щоб потім не купляти.
і робимо різні приколдаси, експерименти.
Та в мене родичів дуже багато більше, чим у когось менше. У мене більше них родичів.
Ну, ми збираємося з сім'єю вечором, йдемо на служіння утром. Ну, і все.
тому що його Бог благословив.
Він був всемогутнім, він помер і себе врятував, сам себе.
Він помер, потім воскрес на третій день і повернувся на небо, бо він син Бога.
Не пам'ятаю.
Нагадування людям про спасіння їхнє.
Воскресіння Христа – це дає нам надію і віру в те, що добро завжди зможе перемогти зло.
Щоб вони не хворіли, молились Богові, щоб Бог них зберігав і все було добре.
Щоб вони гарно святкували і щоб вони раділи, що Ісус воскрес.
Радійте, спілкуйтесь.
Я бажаю, щоб у вас було завжди багато життя.
Я хотів побажати, щоб вони були щасливі, здорові і Не сумувала ніколи.
Ну, щоб в нас скінчилась війна чим скоріше, щоб воїни ті, що воюють, ну, вернулись чим поскоріше, і щоб всі відсвяткували нормально це свято.
Хочу побажати вам життя, безпеки і щоб ми перемогли в цій війні.
Христос Воскрес!